Канал Donka Fish. Приїхали на рибалочку ось на фідерок. Вітер сьогодні нормальний такий, блин, але будемо ловити. Жака, що тільки закинувся, і вже ось така клюнула таранька. Пойдет. Ой. Жека клюнула ще ось така, не встиг засняти. Ох, нормально клює. На засол, що треба. Джека клюнула ще ось така. Клює на 4 опарика, на один красний і 3 білих. У мене сьогодні прикормка Інтеркриль Преміум, серія Карась, конопля. Ось така кормушечка від Брайан вроді. Друзі, клюнула ще ось така. Зараз вже розкльовується починає. Клює, друзі. Зараз буду підсікати. Є. Ось така клює. Зараз уже я без прикормки навіть кидаю. І клює, друзі. Ось так быстренько. Оп, оп. Парики. А ну-ка, відпусти мене. Чикс. Чикс в кліпсу. Ой, так. Опс. Ай, це Ще вітер просто, друзі. Ладно. Так, зараз ще. Зараз подивимося, що на цій. А на цій, мабуть, нічого. Друзяки, зараз було клювання. І ми зараз будемо підсікати. Єсть. Оце вже почалось реальне тягання тарані. Мені подобаються такі рибалки, коли клює. Але щоб не зовсім постійно клювало. Тут так раз в минуту, може в дві. Темп, то вона клює. Я зараз ще закину на пружину одну вудку. І буде вообще клас. О, прикормочка. Переувлажнив її трішки, але нічого страшного. Так, опс, опс. Бамс, бамс. Чикс. Стоять. Не викрутилось, ні. Ну, то ще недалеко клює. Бо далеко зараз тарані немає. Так ставлю. Чикс, підтягуємо. І все. Друзяки, не встиг вимкнути камеру, вже клює. Клас. Зараз трішки підтягнемо. Бо вітер шмаляє. Опа, все, підсікаю. Єсть. Оце вже почалося реально тягання. А, ні, нема. Зайшла. Ну, все равно сейчас. Опс. Чикс. А, тихо. Чикс, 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 чикс. Темп тут все быстро. У меня тут все під рукою, опарик, прикормка. Все нормально.
Та нормально. Ну, те на білому клює. Чикс, чикс, чикс. Опс, і все. Бо я зараз в'яжуся, не вспію, не можу крючок причепити. Вона тут клює і клює. Все. Друзяки, наліво зараз клюнуло таке, що гарно. Опа, все підсікає. О, є. О, щось нормально. Опс. Ой-ой-ой. Ось така ось. Ну, ось таку пружиночку обичну, ось така клює нормально. Таранька зараз. І на ту клює. Так, быстро знімаємо з цієї. Опс. А, опс. І дивимось на ось цю тепер. О, та тут теж клює. Єсть. Оце вже почало. О, так там щось нормальне, да. Ну, щось таке. Ось. А тут у мене стоїть патерностер. Так, чикс, чикс. Давай, спочатку зарядимо давайте вліво. Чикс, чикс.
Если, блин, открой полотенце.
Тихо. Так, це опарик, як завжди. Нічого іншого. Ми навіть черв'яка не пробували. Нікіта, ти пробував черв'яка? Ну да. Бо клює на опарика. До речі, хотів спросити, хочете ви відео рибалку на, може, на якийсь силікон чи на поплавок? Бо ось вже другий місяць весни. Хотілося б сходити кудись ще на поплавок удачно.
Скоро.
Скоро вже підемо. Я так думаю. Так, цю закинула, тепер цю. Сюди я вже навіть прикормку не ставлю, бо точка вже закормлена. Опарика просто 4. Ще. Опс. Чуть до кліпсу не докинув, но нічого страшного. О, до речі, вітер стихає вже. У нас же вітер стихає, бо було вітер, було трішки холодно. Та ти... Є! Та я не успів закинути. Ви що? А, или... Никита, підсіки. Оцю підсіки. Посмотри, що происходит.
Ты свою тянешь.
А, блин. Чё я... <laughs> Я не успів закинути, вже є. Ой-ой-ой, що запутається все. Тихо, тихо, тихо. Не треба. Рибку в відерце. Тут у нас. Тепер закинемо.
Клюв сегодня просто сумасшедший.
Сьогодні кльов, друзі, нормальний, да.
Все.
Кумку дай теж. Есть? Ну-ка, там Никита щось тяне.
Поехали.
Що там є що-то? Ні, нічого нема. Ми перезакидаємо вже оцю. А тут і нічого не сожрало, так що можна одразу закидувати. Не в точку. Бо тут зараз дуже важно попасти в точку, друзі.
Отлично. Ставимо так, тут підтягуємо. Тут щось вітром попустило. І все, будемо вмикатися, коли буде клювати. Дивіться, яка клюнула, не встиг засняти. На пружиночку. Друзі, 30 секунд пройшло і вже клює на одну. Все, підсікає. Є. Чи ні? Не, мабуть, немає. Да, нет. Эй, отдай. О, все.
Стрёмно было. Я и кинул, меня помню, что две удочки. Знаешь, что я дома сделал из апсов? Чуть не давил. А кто что еще есть?
Отлично. Так. Тут підтягнути.
Есть по две штуки сразу попробуй.
Ага. Мабуть, завтра на поплавок підемо.
Ты далеко бросаешь. Яма прямо тут.
Да нормально.
Не, ну ты же видишь, на удочку что
Опс.
Я просто ж не люблю рыбалку, потому что
Друзяки, клює. Чекаю. Є. О, пойдет. Фідер у мене Транзит 3 100, до 180 грам. То я купив його за 1700 гривень. Клює, друзяки.
Зараз буду підсікати. Опа, есть.
Блин, что ты кормушки оставил?
Тихо.
Лосось.
Опа.
Надо будет деньги будут, тогда тут
Нормально. Все, друзяки, зараз підсікаю. Це останній на за сьогодні підсік. Вже збираюся. О, ні, все. Все, друзяки, останній вже клює. Закинув ще на останню. Рішив, все.
А,
Ну, а останній на сьогодні не буде. Все. Друзяки, вийшла у нас ось така рибалочка. Нормально сьогодні на фідер надубасили. Сподобалось. Але то, що було багато вітру, був нормальний такий вітер. Хух. Ще сонце, от сонце і вітер там. Це, ну. Так що ставте лайки, всім пока. Підписуйтесь, всім пока.